Час зустрічати гостей у нашій студії. Сьогодні до нас завітає ведуча нового подкасту онлайн-медіа «Свідомі» Наджіє Аметова. Подкаст називається «Пізнай Qirim».
Зустріну гостя. Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю вас, сідайте, будь ласка.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Наджіє, вітаємо. І, е, виходячи з назви, зрозуміло, що подкаст про Крим, правильно?
Так, так.
А розкажіть детальніше нам про цей подкаст.
А, ну, я вас вітаю ще раз. А, подкаст «Пізнай Qirim» – це подкаст справді про Крим, про історію, культуру кримських татар. А, вийшов цей подкаст на онлайн-медіа «Свідомі». Тобто це формат у нас аудіо, наративно такий розмовний, а, де ми з Настю, це сі і о і в онлайн-медіа «Свідомих», вона, власне, є засновницею цього медіа. Вона вже більше, мені здається, п'яти років досліджувала тему кримських татар. От, і, власне, все, що робили «Свідомі», вони потім прийшли до того, що вони хотіли українцям більше розказати про кримських татар та, та один з корінних народів України. І, власне, вони мене запросили як другу співведучу. Ми розкривали там декілька цікавих тем. Одна з тем була про депортацію кримсько-татарського народу, друга тема була взагалі, хто такі кримські татари. А ще одна була тема про Сайде Ріфову. Це кримсько-татарська така жінка, яка під час Другої світової війни врятувала діточок євреїв. А от, власне, я дуже хочу порекомендувати, користуючись нагодою, фільм «Чужа молитва» Ахтема Сеітаблаєва. Він про це дуже класний фільм, правда. А, от, і ми навколо цієї історії говорили. А, ну, спільні моменти в історії кримських татар, українців теж дуже цікаво. Власне, бо я розказувала ще до цього і зараз хочу наголосити, що, наприклад, а, чи багато українців знають, що Леся Українка була частою гостею в Криму, і вона багато своїх творів присвятила Криму, написала Айше ве Мухаммед такий твір про нашого пророка і його другу дружину. Це таке дуже круте оповідання, і дуже теж рекомендую його почитати. І, власне, Леся Українка дуже цікавилась кримськими татарами, їх релігією, культурою, історією. І про такі моменти нам не розказували. От, власне, ми з Настею На цьому подкасті говорили і про це також.
Так.
А скажіть, на, на яку аудиторію він розрахований?
Кому ви хочете розказати ось ці е, історії?
Кі-, кому це буде цікаво?
Українцям, в першу чергу, коли я говорила з Настю, для кого ми робимо цей подкаст, вона, звісно, наголошувала, що це українська молодь.
Так. На молодь.
Так, яка взагалі нічого не знає про кримських татар, або дуже, знаєте, так затуманено, що або через якісь наративи, які спочатку були там Російською імперією, потім радянською владою.
Угу.
І тобто, щоб українці знали автентичну історію кримських татар, власне, чому я там є, щоб через призму своєї власної історії розказати українцям, хто такі кримські татари.
Угу.
А у чому актуальність цієї теми для українців саме зараз?
А, не знаю, чи актуально, мені здається, було е, з самого початку, там, знаєте, і навіть, е, можливо, не з чотирнадцятого, а з спочатку, та, незалежності України, бо е, кримські татари – це корінний народ Криму.
В чотирнадцятому дев'яносто першому.
Кримські татари – це народ, який сформувався на території Криму, і вони ні звідки туди не прийшли. Та? А, в нас дуже багатий і цікавий етногенез. А, Ну, я не знаю, чиє це було упущення, що кримські татари так і не були впізнавані українцями, та? Але з чотирнадцятого року, мені здається, ця тема була більш актуальною, але все одно якось, я не знаю, що сталося, але там чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік ще було актуально, ще українці щось дізнавались про кримських татар, потім це знов, знаєте, розмилось. Зараз у мене дежавю, бо зараз теж дуже таке, знаєте, активне зацікавлення і більше говоримо про деокупацію Криму. І, власне, ще одна мета цього подкасту – більше говорити про корінний народ, більше говорити про Крим, щоб ця тема більше не занепала, не, ну, не забулась.
Ви знаєте, у мене є друзі, вони кримські татари, і я зараз говорю, в мене такий ком в горлі, чесно, тому що нещодавно е, Сана, вона написала пост дуже гарний у соціальних мережах і написала, що я мрію повернутися в український Крим, додому, на персики, до батьків, тому що батьки продовжують жити в Криму і вони чекають на повернення Криму до України. І це прекрасно. І я бажаю, щоб ця тема не була забута, а навпаки продовжувалася і далі говорити про це.
Дякую вам.
Наскільки я зрозумів, Ви підіймаєте у підкасті не просто такі історичні факти і теми, ви ще розказуєте про такий Крим, який ми не знаємо, як от про Лесю Українку.
Так.
А можете ще розказати про якісь теми, які ви вже обговорювали, такі цікаві, які не розказують в школах, які ти не дізнаєшся просто так?
Можливо, про які ви будете говорити, нові теми в подкастах.
Так, може анонс якийсь.
А, ну, про які ми будемо говорити, ми поки що... Давайте так, ми поговорили п'ять епізодів, у нас вже записано, да?
Так. Так.
Але треба розуміти, що історію, культуру і мову цілого народу, а, який існує там тисячоліттями, неможливо там, та, а, та, це важко.
В десять тем, наприклад. Ну, це важко, так.
Я думаю, що ми більш детальніше будемо розкривати ці теми. Ми поговорили про мову, да, кримсько-татарська мова, от депортація, спільні моменти, хто такі кримські татари, а, так, е, і що в нас ще було? От зараз так складно мені згадати, ще якась одна тема була. А ми тут, ще важливо сказати, я е, не сказала, що ми тут не тільки просто, да, там з Настю говоримо, це моя подружка українка, я кримська татарка, і, власне, вона в мене цікавиться. А як там, як було з мовою, як ти відчувала себе, коли там зростала в Криму, е, на якій мові ви говорили з батьками і так далі.
В сім'ї, так, так.
Та.
Я знаю, що на татарській, до речі, ви спілкуєтесь в сім'ї.
Да, я спілкуюсь з батьками виключно кримсько-татарською, так було завжди. Іншою мовою мій батько говорив, що е, я вас не розумію, що ви до мене кажете, отак.
В сім'ї тільки так всі.
І ви знаєте, насправді в Криму в мене був такий епізод, я була юною, я вступала в університет в Сімферополі тоді ще, і я приїхала туди, і, власне, коли в мене там питала, чи ти знаєш кримську, кримсько-татарську мову, я казала, ну так, дуже погано, бо тоді, ем, я не знаю, знаєте, так в повітрі вітало, що якщо ти говориш кримсько-татарською, або в тебе є якийсь акцент, то це означає, що ти там з села. І потім, коли я розказувала цю історію своєму другу українцю, він мені сказав, ти знаєш, Наджіє, що в мене так само було. Я говорив до чотирнадцятого року виключно російською мовою, бо це означало, що ти освічений, що ти з якоїсь такої, да, сім'ї аристократичної. А якщо ти там, та, українською, то ти там селюк, умовно.
Престижніше було.
І я зрозуміла, що тут ми теж співпадаємо, та, що... А, якби ми були в умовах, коли ми соромились своєї ідентичності. Там, я дуже радію, що в мене потім було таке оточення, що я навпаки дуже була горда, що я кримська татарка, і що я знаю мову, і я дуже вдячна за це своїм батькам. Але були такі моменти, коли все ж таки оцей вплив, він і на мене якось.
А в мене питання останнє. Е, я знаю, що всі татари по всьому світу, вони дуже підтримують кримських татар, і зараз вони знають про всі ті утиски, які відбуваються на території Криму. Чи плануєте ви випускати, можливо, перекладати ваш подкаст і назовні, так, щоб ті ж самі татари, які знаходяться, не знаю, по всіх куточках нашої планети, вони могли чути цю розповідь, що відбувається, і теж слухати подкаст?
Ви маєте на увазі яку мову, на яку перекладати?
Ну, я не знаю, на татарський чисто, щоб так.
На кримськотатарську? Ну, я не знаю, чи будемо, ми про це не говорили, якщо чесно, але кримські татари чудово розуміють українську мову, тому якщо ми говоримо саме про кримських татар, вони і так слухають, і мені пишуть там з різних куточків, куточків світу, що ми слухаємо там цей подкаст, і нам дуже подобається.
А. Де можна його почути?
Де можна так?
О, можна послухати Spotify, Apple Podcast, YouTube, звісно, на українських платформах це Megogo і ен ве Подкасти.
Мгм. Дякуємо.
Тож, да, я дуже прошу залучатись всіх, слухати, це правда дуже цікаво.
Друзі, підписуйтеся вже зараз. Ви чули? І нехай якомога більше людей по всьому світу знають, хто такі кримські татари і де вони мають жити, де мешкати і яка ваша історія.
Дякую вам дуже. Дякую. Дякую дуже.
Дякуємо вам, дякуємо ведучій проєкту Наджіє Аметовій. Дякуємо.